Таблетки при мігрені. Чи можна цитрамон? Ну, цитрамон взагалі так препарат, який Україна вся любить в зв'язку з його доступністю, наявності в аптеках, і вже там закуповується, ніхто не рахує, скільки прийнято таблеток, чи то двадцять, чи то тридцять, чи то сорок. Будь ласка, рахуйте таблетки, бо це дуже важливо. Ризоптан. Е, препарат класу триптанів, як часто потрібно коригувати дози і чи можна додати ще щось в голові ніби вата. Так, ми можемо коригувати дози, але точно не в онлайн-режимі. Важко зрозуміти, чи це писала жінка чи чоловік. Однозначно пам'ятайте, що, що не, не варто більше тридцяти міліграм за двадцять чотири години. Я не можу коментувати дане питання, тому що потрібно бачити все-таки пацієнта. Як припинити прийом знеболюючих щоденно? Оце дуже важливе питання. Тобто найбільш ймовірно мова йде про, про те, що тут абузусний біль голови. І лікувати його теж потрібно з неврологом разом. Я вам скажу так, що відміняються ці всі препарати, призначаються невисокі дози гормонів впродовж місяця і тоді коригуються. Тоді, можливо, десь поодиноко ми можемо додати якісь інші препарати. Знову ж таки, це питання не для консультації в форматі онлайн для всіх, це, мабуть, все-таки індивідуальна консультація повинна з цим пацієнтом бути однозначно. Чи можна справитись з мігренню без таблеток в молодому віці? Для чого терпіти головний біль? Це не самий приємний симптом, далеко не самий приємний симптом. І супутні з ним оці от непереносимість звуків, шуму, запахів, дратівливість. Тобто це ж не тільки біль голови, це весь комплекс, мігрень – це комплекс, це ще плюс вегетатика, те, що я говорила, часті походи в туалет або навпаки, частий сечопуск, тобто поганий сон. Все-таки можна, якщо ви будете змінювати, от контролювати оці всі свої речі, ви знаєте свій фактор ризику і намагаєте їх, намагаєтесь їх уникнути. Проте, якщо це погода, ну, ну ніяк ви не зможете на це повпливати. Треба себе знати. Тобто, якщо це ви чітко знаєте, що, наприклад, ви читали книжку до третьої чи дивились фільм до третьої години ночі, якийсь серіал, так, і зранку у вас виник приступ, отут так. Ну, тут відповідь одна: не дивіться фільм, так. Коригуйте свої фактори ризику, і нічого поганого в таблетках нема. Весь світ е, фармації, він працює на те, щоби Полегшити життя пацієнту, не погіршити. В таблетках немає чогось поганого. Єдине, що може бути, це невірно підібрана таблетка чи невірно підібрана доза. Тому стає легше, весь день лежиш, тільки ввечері стає легше. Не терпіть біль голови. Не терпіть, тому що потім поріг знижається, і вже на такі якісь інші тригери, на які би ви, можливо, не реагували, ви будете реагувати набагато яскравіше. Больовий поріг має значення, і не треба чекати, знову ж таки, будь ласка, не чекайте. Якщо ви знаєте, що вам допомагає, не треба грати в цю, знаєте, рулетку, пройде чи не пройде. Ні, не пройде. Не маєте таблетку, чи вам важко ковтати, тому що часом таке буває теж при мігрені. Постарайтеся взяти те, що містить кофеїн. Це може бути кава, це може бути зелений чай насичений, він ще має більшу концентрацію кофеїну, ніж е, в каві, так? Це може бути кола, так? Не самий корисний продукт, проте при мігрені це може частково спрацювати. Що можна зробити, це якщо вам вдасться, і ви настільки володієте своїм тілом, ви можете заснути. От сон, короткочасний сон на п'ятнадцять-тридцять хвилин в день, він може перебити вам оцей приступ.